Продовжуємо знайомитись з продукцією компанії Дом. Сьогодні я збираю дві шафи плюс радіусне закінчення. От в кімнаті з'явилось вільне місце, старі шафи виїхали в коридор і є потреба в шафі. І от люди замовили ось таку шафу комбіновану з двох розпашних шкафів і радіусне закінчення за тридцять сантиметрів. Оця шафа йде сімдесят сантиметрів, маленька, сама маленька в нас, яка є взагалі в наявності в асортименті. Потім оця шафа йде метр сорок, розпашна із чотирьох фасадів і знизу дві висувні шухлядки. Ну і радіус. Ось такий сір-, сірий колір, бетон. По-моєму, антрацит він називається по, по науці. Ну, в общем, ось така шафа. Мені залишилось тільки поставити фасади і, в принципі, шафа буде готова. Ні, колір все-таки індастріал.